Всім привіт! Сьогодні я почну записувати всі квести, які зв'язані з так званим Ріном. Для початку нам потрібно взяти тут квестовий, ось нам дало Blue Gemstone. Ми спілкуємося з Нобехелпером, отримуємо ітеми. Тут краще докачатись одразу до 6 рівня. Якщо ви тільки стартанули на сервері, то з гремлінів краще піти, як тільки ви достанете цей квест ітем, тому що тут зазвичай дуже-дуже багато людей. Після отримання 6 левела жмем Соєв Камель. В цього NPC одразу беремо баф, беремо купони на зброю. За купони беремо зброю, якою будемо бити, і йдемо до Марцели по класиці. Беремо квест, виконуємо його. Виконується він дуже легко, біжимо тут по стрілочці, ось цієї, по всьому місту. Здаємо квест, отримуємо шмотки і йдемо на Рін квести. Підходимо до Ріна і відправляємося зразу на квест. Тут поки доволі все просто, треба набити 50 ітемів. Набиваємо. Квест нам дає квестові ітеми по паті, тому чим більше людей в паті, тим краще. Квест ітеми набили, летимо здавати. Спілкуємося з Ріном і відправляємось куди захочете, я полечу в Elven Fortress. По квесту потрібно набити тут 100 монстрів. Набиваємо. Так, набили монстрів. Летимо здавати. Знову спілкуємось з Ріном, отримуємо level. І йдемо далі на 15 level. Полетимо на перший ТП. Тут також набиваємо монстрів. До речі, для зручності, скільки ітемів набивати, я завжди відкриваю квест, жму оповіщення, щоб мені квестові ітеми показувало тут одразу, щоб я бачив, скільки в мене їх. Я записую квест Ріна на четвертій стадії, тут ріти більше йдуть зараз, квест ітемів падає більше. І тому порада, якщо ви будете це робити на першій стадії, і вам не буде хватати левелу для того, щоб взяти наступний квест, то ви можете прокачуватись в тих містах, де, по суті, люди роблять квест на Ріна. Ну, тобто, наприклад, якщо ви там ще 15 level не взяли, ви можете прокачуватись там, де ви били квест Ріна до цього. І все. І таким, ну, в паті ви будете прокачуватись швидше. Неважливо те, що вам вже Рін квест не потрібен, ви зможете підняти собі так рівень. Коли набили вже потрібну кількість ітемів, летимо здавати квест.
Знову спілкуємось з Ріном. Одразу беремо баф. Так, полетіли до Густава. По мапі йдемо до міні-РБ. Ось Густав. І тепер його треба вбити. Добили Густава. Здаємо квест. Так, я зараз піду на професію. Якщо у вас не вистачає левела, то качайтеся, і тут далі буде наступний квест 20 рівня. Поспілкувавшись з Ріном, нас він відправляє далі бити мобів, це громи молнії. Тут треба набити 150 ітемів. Набили ітеми, здаємо квест. І далі відправляємося до Льюїсу. Тут спілкуємося з Льюісом. І він нас відправить ось сюди бити монстрів. Летимо Lang Lizardman, по-моєму, да, Lang Lizardman Dwelling. Або останнє ТП Red Rock. І тут б'ємо ось цих всіх монстрів. Після того, як набили ітеми, улітаємо. Опять через Ріна можемо летіти до Льюїса. Здаємо квест. І біжимо до NPC в цьому місті. Далі спілкуємось з Іріс. Вона нас відправляє до магістра Рохмеру з Gludio Castle Town. По квесту тут нічого не пишеться. Так що і квест нас відправляє назад до Льюїса. Але йдемо туди, куди нас відправляє ось цей магістр. Тому летимо в Глудіо. І в храмі спілкуємося з ось цим NPC. Нас він відправляє куди? До магістра Іріс опять. Тому летимо назад в Глудін і спілкуємось з Іріс. Вона нас відправляє набити ще 50 монстрів. Ось тут, там, де ми, в принципі, були. Тому робимо телепорт Lang Lizardman Dwelling. І тут набиваємо всіх лізардманів, яких знаходимо, всіх вбиваємо. Після того, як набили ітеми, йдемо здавати до Іріс. Здаємо квест і вертаємось до Ріна. Так, далі Рін нас відправляє до РБ Гром. З цим РБ треба бути обережним. Обов'язково, якщо ви паті-лідер, Беріть з собою когось того, хто буде давати стани. Тому що РБ дуже потужно б'є масовим скілом. У нас в паті зараз є Турант, який буде станити. Тому що якщо стана не буде, всі півпаті, скоріш за все, умре. Ось тут знаходиться цей міні-РБ. Ну що, починаємо його вбивати. Як бачите, за допомогою стану він дуже легенько падає. Якщо цього не зробити, то є можливість того, що ви будете його дуже довго мучити. Здаємо квест Ріну. Так, він нам дав ось такий купон на броню. Я буду брати Heavy. Не дивлячись на то, а хоча... Ні, напевно, я все-таки візьму Light. А з наступного квеста дасть купон на зброю, і я буду брати собі вже лука. Беремо наступний квест в Ріна. 25-й. І відправляємось. Спершу треба буде набити монстрів з однієї сторони, там де вогонь. Потім треба буде набити мобів там, де вода. Ну, набиваємо і там, і там. Так, з однієї сторони набили монстрів, йду на іншу. Так, тепер ще раз. Спочатку набили монстрів зі сторони вогню, там, де вогонь скрізь. Потім набили там, де вода. І летимо здавати квест до Ріна. Спілкуємо з NPC. Так, він відправив нас ось сюди вбивати Кайман Імп. Їх краще вбивати з персонажами, в яких є root, або з персонажами, в яких є стан. Ось, вони ось так бігають, їх дуже складно догнати. І їх якось треба вбивати. Також в цих монстрів слабкий PDF і доволі такий великий МДФ. Тому ідеальна паті для вбивства цих мобів буде, наприклад, пару персонажів, які можуть дати root стан, І все інші це фізи. А краще фізи, в яких є дальні скіли, наприклад, лучники або туранти. Або глади. Бо такими персонажами, наприклад, як Дагер, ну це. <laughs> Ну, я вже набив благодаря Туранту і гному. Але кажу, це тяжко. Полетіли здавати квест. І зараз NPC нам дасть біжутерію Дегрейда і дасть нам купон на зброю. Так, біжа є. І купон на зброю Дегрейда з ЕСА. Так, вам не почулося. Тут є зброя з ЕСА Дегрейда. Ну, так як я буду грати луком, і так як тут легше набивати квест ітеми з луком, я буду брати все-таки лук. І ось такий буст ми маємо після проходження квестів по Ріну. До якого? До 30-го левела. Наступні вже йдуть. Так, 30-й левел. Тому, починаючи грати на сервері, дуже важливо знати про ці квести, тому що нема смислу купувати дегрейд зброю, дегрейд шмот, біжу. Вам це все дасть ось цей NPC і дасть вам і прокачатися нормально. Да, можливо, ви там не заробите адени, якби ви просто били монстрів, але це топ-шмот і топ-зброя на цьому левелі, який ви можете отримати просто безкоштовно. Всім дякую за перегляд. Наступним відео буде цепочка квестів вже повище. Скоріш за все, це буде 30, 32, 40. Так, ось ці три квести будуть наступні. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на канал. Також в мене є посилання на цей сервер реферальне, за яке ви отримаєте дуже-дуже багато приємних бонусів у реферального менеджера.